Доброго ранку всім. Друзі, мирного та спокійного ранку, наскільки це зараз можливо. Я не впевнена, що мене зараз видно, але сподіваюсь, чутно. А сьогодні з радістю я долучаюсь до волонтерського читання. Щира дяка нашим захисникам та захисницям, тому що кожен наш світанок – це їхня мужність, це їхня праця і їхня жертовність. Я хочу нагадати про необхідність донатів, про будь-яку суму допомоги нашим героям. І обов'язково залишайте в коментарях посилання на всі ваші активні збори і будемо разом наближати допомогу. Тому що будь-яка сума має значення. Я сьогодні е, хотіла би розпочати віршем Юрія Іздрика. Якщо е, напишіть в коментарях, чи вам мене чутно, тому що в мене періодично пише, що повільне з'єднання і не певне, що мене видно, але <clears throat> головне, щоб чутно. Секунди не мають виміру. Це тільки удари серця. У думки немає вибору. Це тільки проекція смерті. У слова немає запаху, а є тільки колір і смак. Ти можеш мені сказати, чому це насправді так? Ти можеш мені повірити на дотик, а не на слово. Ти знаєш, якою мірою і до чого ми вже готові. Зумієш прийти і вижити. Захочеш знайти і взяти. Я духів усіх своїх вижену з прокуреної кімнати. Я викрою, викраду, виборю для тебе добу без краю. Секунди не мають вибору. Секунди вони минають. Наступний вірш буде Галини Дрозд, автор.
Між вдихом і видихом мить. Мрія і страх сплелись у політ. Крики душевні торкають до сліз, і серце рахує останній крок вниз. Між вдихом і видихом тоненька межа, де вчишся тримати частинку тепла, навіть прощання, нескінченні дороги, а тихе спасибі за пройдені кроки. Між вдихом і видихом тінь, що відшукує сенс. Симфонія болю, любові, свободи. Як зрозуміти життєвий баланс в шаленому світі твого епізоду? Між вогнями думок і холодом снів душа там знаходить особливий притулок. Він тиша глибока, як вільний потік, де смерть і життя всього лиш пів кроку. Між вдихом і видихом безмежні простори, початок, кінець бурі та раю. Всесвіт дописує власні історії, а інше розчиняється в невагомості часу. Життя крихке пульсує в тобі, між вдихом і видихом біль та надія. А поки тримайся, живи і люби, в собі віднайди душевне цвітіння. Наступний вірш буде Інели Огнєвої. Я нагадую про ваші активні збори, які ви повинні прикріпити в коментарях під відео, і про те, що будь-яка сума важлива. За екраном ховається надто багато. Ми читаємо про щастя, кохання та сміх, загримовані фото під мудрі цитати, ідеальні картинки і люди на них. Всі сміливі і сильні, в очах непокора. Вони пишуть про мрії і злети в житті. І ніхто не почує ридання актора, і ніхто не обійме його в співчутті.
Пальці швидко надуманий текст надрукують. Тільки сльози залишать сліди на щоках. Не побачать тих сліз і той біль не відчують. Лиш акторську майстерність в довгих рядках. Тільки фото красиве, мов сцену з театру. В нім не буде нічого, омана і біль. І так важко відчуть, де кінчаються жарти. І так рідко встигаємо крикнути «Стій!». Інтернет зруйнував для нас стіни з граніту і відкрив сотні міцно закритих дверей. Ми забули про все, зачаровані діти. Не помітили те, як втрачаємо людей. За екраном життя, за екраном людина, не картинка, не фото, а серце і душа. Ми власноруч будуємо мури та стіни. І близька нам людина, здається, чужа. Людям треба тепло. І любов не з екрану, не цитати розумні, живі почуття. Не потрібно пірнати в солодку оману. Не потрібно втрачати свідоме життя. Обіймайте, цілуйте, дзвоніть, не чекайте, зустрічайтесь, даруйте любов без причин. За екраном людина. Хоч зрідка згадайте, саме час для зруйнованих мурів та стін. Вимикайте частіше свої інтернети. Для нас створено Богом безмежний цей світ. Про новини розкажуть ранкові газети. Ну а ми з-під землі вирушаємо в політ. Дуже подобається мені вірш. І зараз вірш буде автора Христини Сидор Ровецької. Дозволь, я буду ангелом твоїм, і обійму тебе я ніжно-ніжно, від бід прикрию я крилом своїм, і проситиму за тебе в Бога слізно. Дозволь, я буду ангелом А ти мою опіку будеш відчувати. Ти будеш завжди у житті цвісти, і ніхто не зможе настрій зіпсувати. Ти сильний, знаю, сильний і слабкий. Та я тебе підтримую у всьому. Тобі зізнаюсь, ти один такий. Лише мені одній про це відомо. Дозволь мені пройти з тобою шлях. І хоч він буде нелегким, тернистим, я хочу бути у твоїх очах чимось легким, приємним, світлим, чистим. Дозволь мені пізнати почуття такі прекрасні, чарівні, бентежні. Ти моя мрія, сенс мого життя. Ти знаєш, я люблю тебе безмежно. І ще один вірш, автор Дмитро Вінтоняк. Хто знає, як тиша кричить, як волає у простір мовчання, коли цілою вічністю мить, той ніколи не знав кохання. Не втікав хто від себе ні раз із думками, що наче окови, з тисячами несказаних фраз. Той ніколи не знав любові. Не тремтів хто у своїх думках, боячись ніжних слів признання, які так і сказати не зміг. Той не бачив справжнє кохання. Хто, сміявшись, у серці ридав, в самоті кусав губи до крові, бо не встиг, не зумів, не сказав. Добре знає присмак любові. А ти знаєш, як тиша кричить, як болить оце тихе мовчання, як впізнав, це й тебе щемить, то у серці справжнє кохання.
І знову вірш Петра Маги. Зараз вперше читаю цього автора. Напевне, їй приснився сон пророчий, чи за віконцем птаха прокричала. Прокинулася мама серед ночі і вже очей до ранку не змикала. Здавалось їй, що там, десь за вітрами, що в темряві з тополями говорять, її єдиний син шепоче: «Мамо». Він кличе, а її немає поряд. Синок. Він завжди дзвонить їй о восьмій. Та як дожить до восьмої години? Чи серце материнське буде в змозі ще витримати триста дві хвилини? Він, може, застудився там, у полі, її чубатий золотий хлопчина. Чи, може, опинився у неволі, які ж ви кляті, триста дві хвилини. А може, точно ні, ніяких може, він клятву мамі дав, що не загине. Мій Господи, мій милосердний Боже, змотай в клубок ці триста дві хвилини. А за вікном вже небо посіріло, за стежкою калюжі, як озерця. А краплі корвалолу не зуміли знайти потрібні отвори у серці. О Боже, восьма, може, не почула, думки тривожні сипляться за комір. Вже триста дві хвилини промайнули. І раптом дзвоник, невідомий номер. І все життя перед очима впало. Матусю, рідна, добрий ранок, мила. Так, нас посеред ночі накривало. Так, всі живі, а телефон розбило. Я з вечора поїв і ситий досі. Покашлюю. Напевно, це від диму. Як ти? Все добре? Завтра знову о восьмій. Ти запиши це, номер побратима. Ну все, побіг. Один гудок короткий, але відлунням щастя відгукнулося.
У небо стало світлим і високим. І у кутку ікона посміхнулась, і довго ще молилася смиренно за рід, за мир, за неньку Україну, щоб кожна мама слухала щоденно найкращий в світі ніжний голос сина. І знову вірш цього ж автора. Якби ви знали чортові розриви, що світло обертають на пітьму, які ми всі спокійні і щасливі ходили ще три місяці тому. Робота, дні народження, весілля, захоплення, у кожного своє. Безглузді суперечки і похмілля, зростають ціни, риба не клює. Потроху відступала пандемія, про це сміливо стала натякать. Ще кілька днів, і вже б здійснилась мрія, щоб в магазини маски не вдягать. Ялинки в дворах повикидали, калину обклювали снігурі і вже потівки разом обирали на серпень, бо ж до школи дітворі. О Боже милий, Господи правдивий, одну коротку відповідь. Чому ми всі такі спокійні і щасливі ходили ще три місяці тому? Сварилися, мирилися, прощали, і нас тоді в запеклому бою долала суєта, і ми не знали, що живемо насправді у раю, що все звучало як червона рута, і ми повернемо це після війни, але людей, загиблих, повернути нема на це у Господа ціни. Полеглі діти, ангели красиві, що з Богом як горобчики сидять, кричать з небес. Ви всі були щасливі. Навчіться врешті щастя цінувати, щоб пам'ять їх не зрадити ніколи. Ми вийдемо переможцями з війни, ми з вами подолаємо цю школу. Гірку-гірку, як полинові сни. Тоді й життя буятиме, як диво, у переливах світлих кольорів, і кожен з нас пройде свій шлях щасливо.
За себе і за тих, хто не дожив. І на завершення <clears throat> хочеться прочитати вірш, автор Надія Дігтярук. <clears throat> Я Україна, і я є незламна. Моє життя ще зовсім молоде, але про мене увесь світ вже знає. І навіть ворог знає, що я є. Я Україна, і я житиму у віках. На карті світу є моя частина. Я сильна, і я вільна, як той птах, що в небі розправляє свої крила. Я Україна, і я є мати. Мільйони маю я дітей. Про всіх я зобов'язана подбати і з ворога не зводити очей. Я Україна. Знайте, я держава. Моє знамено то є синє небо й стиглий хліб. Я Україна, Україні слава, героям слава і низький уклін їм до землі. Тож, не забувайте, з якою метою ми збираємось на такі прекрасні, чудові ранкові волонтерські читання. Не забувайте залишати свої активні збори в коментарях і не забувайте донатити кожного дня якусь певну маленьку суму. Таким чином ми наближаємо нашу омріяну перемогу. Я всім бажаю гарного, мирного, спокійного, затишного дня, наповненим віри, надії, любові. Тому що кожна людина сьогодні, мені здається, зобов'язана вірити і щось робити для нашої з вами перемоги. І до наступних зустрічей.